Дорога забута владою. Роками ця ділянка не бачила ремонтів. Люди б'ють на сполох. Через вщент розбиту дорогу водії їздять по тротуарі. З надією вони звернулися до народного контролю. Ця дорога на Вовчинецькій вже стала справжньою проблемою не лише для водіїв, а й пішоходів. Одні змушені об'їжджати ями, інші нарікають. Ходити тротуаром людям стало небезпечно.
Яма на ямі. Молоді мами з колясками виходять гуляти. Машина на них їде по тротуару, а не по дорозі. А їй куди тікати? Або в болото, або в калюжу.
А вечором, от вечором, якщо дітей вже починають забирати зі школи, то тут взагалі неможливо перейти.
Машина їде, заїхала в калюжу, і краплини води з калюжі потрапили мені на штани, і потім моя мама змушена була їх прати, ну і сварила мене.
Постійно приходимо в болото, грязні, до школи мусимо приходити.
Через розбиту дорогу потерпають і водії. Від ям ламаються автівки. Їздити Вовчинецькою вони не хочуть.
Визиваєш таксі, називаєш адрес. Він каже, я туди не поїду, там нема дороги. Я розумію таксистів, бо то його хліб. Він на тому гроші заробляє. А нам що робити?
Їду тут перший раз, більше точно не поїду, тому <laughs> а чоловік знає, так взагалі машину відбере. Дорога жахлива.
Мешканці навколишніх будинків неодноразово зверталися до влади з проханням відремонтувати проблемну ділянку. Востаннє тут латали дорогу перед місцевими виборами.
Робили тут якийсь ямочний ремонт, і ну, ями були закидані, звісно. А більше, це, і то теж такий був ремонт чисто для того, щоб замазати людям очі.
Кожен раз говоримо, дайте дорогу, зробіть дорогу. Добре, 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 добре. 5-6 років, добре, добре, зробимо. Отак, так і живемо.
Комунальники виправдовуються, весь цей час відремонтувати дорогу їм заважала бюрократія. Журналістам народного контролю обіцяють таки вирішити проблему вже цього року.
Ми десь планували, що в минулому році, однак там в силу казначейства, яке не пропускало довго платежі, там робота не виконувалася, буде виконано до кінця року дана ділянка.
Ми простежимо, щоб цього року комунальники таки відремонтували дорогу навпроти 10-ї школи в Івано-Франківську. Марія Гаврилюк, Оксана Тиморська, Михайло Ребристий. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.